Віталій Любителі шахів грає проти Ксело. Бразилія, рейтинг 1835. То що в нас, типа сицилійка буде? Треба захистити тут. Система Мароца схоже таке, да? А там дракон. А там дракон. Пу-пу-пу-пам-пам-пам. А, стоп. Та можна було по-іншому зіграти, ну добре. Журавля поставити. Кудись летить журавль. Лелека або чорногуз. Чорногуз найкраще, мені подобається. Найбільше подобається назва. Так, приберемо туру. Хочемо вогрузити коня на d5. <clears throat> Кінь d5. Ну він поміняє ферзів, я це не хотів. Чесно. Кінь d5. Наприклад, взяли, взяли. Ну, добре. Хоче, хай міняє. Будь ласка, міняй собі. Можеш все поміняти, все, що в тебе є. Будемо грати позиційно з тобою, так як так вийшло. Так вийшло. Що ми пішли у 2-0. Суперник якось цікаво все це розіграв. Мене налякав. Так.
Треба по Німцовичу механізм пили тут. Хоп, щоб не було b5. B5. 1000 ударів на b5. Тепер ось ми зафіксували цю слабкість. Якщо він рване сюди, то буде d6 слабке. Так, непогано. Молодець, непогано. Угу. Так, слона прибирати тут буде також такий тип неприємний трохи. Окей. Тепер, в принципі, вже погроза, мабуть. А, ні. F4 там буде слона 6. Погроза, але не зовсім. Треба слона прибрати. Так, він хоче десь здвоюватись. Прибрали раз. Тура Е1, F4 хочу. Спіймати кобилу. Ну і взагалі готуюсь до відкриття лінії якоїсь. Отак трошки прижали, у нас простір є. Так, ні, він уже коня звільнив. По чорним полям. І на c5 може провести кобилу. Добре, в будь-якому випадку нам треба так грати. Тут турі на це не треба знаходитись, мені так здається. I don't know. Так, він туди пішов. Дивний хід, якщо чесно. А може і не дивний. Ну, окей, поки що. Причепимось. Так, тепер білі поля слабкі, да? Нанесемо ударчик, поки. Що? Хоча що це нам дає? Ні, я взагалі хочу F5. F5 я хочу піти насправді. Я хочу піти F5. Але не зараз. Дуже класна позиція. F5 він поверне коня. Щоб якось забрати, прогнати. А може отак піти просто. З ідеєю поміняти слонів. Треба всіма фігурами грати. Поміняти білопола, слабкі білі поля в суперника.
Так, він хоче просто взяти. Не знаю. У нього, в принципі, слон хороший, у мене поганий. Впираються всі білі пішаки. Ми його просто міняємо. Нехай б'є, окей. Якщо не я сам тоді вдарю, поставлю коня дуже сильно. Хоча в нього є якісь, звісно, мотивчики, типу. Ні. Добре, б'ю. Так, налякати. Щоб ми напали сюди, типу. Давим. Давим, давим, давим. Далей. Так. Так, ще немає цього ходу, не? І що далі? Перекрутимося в якусь іншу сторону. На Е6. Ні, тепер я б'ю. Тепер я нападаю. Зараз рване. Ні, захищається. Або поки що ми. Ну, давай так, окей. Щоб він, може, якщо захоче, то ми вдаримо. Ні. Тепер нападаємо на кобилу. Потихеньку. Нічого нема тут. Щось є. Є зівок у нас. Коротше, на.
Програв. Ай, знову цей брак часу. Так була класна партія. А так вийшла така собі. 60 на 65. Ай. Це поганий хід. А, слона 6. Невдало тут тури у мене стояли. <clears throat> Тура Е4, треба піднімати туру, я ж взагалі цього ходу не бачив. Я не бачу, як цю туру підключити до атаки. А тура Е4 простий хід. І все. Тут просто купу вилок я зіваю. Кінь F8, ми звільняємо місце для тури, типу. Тура Е6, красиво. І давим суперника. Далі. Тура G4 не бачу. Якась нічия є, але суперника все-таки якісті. Не так просто. Було мені щось знаходити. А тут уже погано я почав грати, ну окей. Партія все рівно прикольна.